В Радехові успішно реалізовується молодіжний проект «Креативний простір», до якого, нагадаємо, входять групи вивчення англійської мови, шахів, театральної творчості та рукоділля. Керує проектом один з лідерів громадської організації «Молодіжний союз» Віталій Шпак.
В рамках проекту «Креативний простір» сьогодні проводяться заняття творчого центру «Палітра», керівником якого є Юлія Прус. Перше заняття було проведено в липні цього року з мокрого валяння, а сьогодні проводиться заняття з черпаного паперу.
Заняття з мокрого валяння пройшло на свіжому повітрі у центрі міста біля міськради. Для двох десятків юних учасників його провела інструктор Юлія Прус. Для мокрого валяння знадобились лише вовна, вода, фантазія і, безперечно, умілі руки. Познайомитись з технікою мокрого валяння та оригінальними виробами юних творців мали нагоду усі перехожі. Імпровізована виставка дитячих робіт здобула їх схвальні відгуки.
Я брала участь у нашому першому занятті з гуртка «Палітра». Мені дуже сподобалося, тому як техніка мокре валяння це було для мене щось нове. Я хотіла дуже це попробувати, але, на жаль, мій перший виріб не дуже вдався, але я впевнена, що надалі буде краще.
11 серпня в Світлиці Союзу Українок пройшло заняття з техніки черпаного паперу. В ньому взяло участь півтора десятка учасниць, котрі майстрували, перевівши клаптики паперу у драглисту кашку. Майстер-клас провела Юлія Прус. В чому суть техніки черпаний папір?
Суть техніки в тому, щоб з непотрібного паперу зробити хорошу річ, відкритку, яку можна подарувати комусь близькому. Також можна робити простий авторський папір, який можна використовувати в блокнотах або просто як свою візитівку.
В чому ще оригінальність цієї техніки?
Можна зробити папір такий, про який ви мріяли, такого кольору, запаху, текстури. Можна до нього додавати все, що захочете, і це екопродукт з переробленого паперу.
А як додаються запахи?
Це можуть бути прянощі, кориця, какао або ефірні олії. Можна також використовувати парфуми.
Крім паперової кашки, для виробів у техніці черпаного паперу використовувались дерев'яні рамки, дрібні металеві сітки, одноразовий пластиковий посуд, барвники та ароматизатори, а також висушені трави, листя і квіти. Виготовлені картинки діти забрали додому для остаточної сушки та шліфування деталей, а ще взяли з собою приємні враження від власноруч зробленої красивої і корисної справи.
Творчий центр «Палітра» мене привело бажання саморозвиватися, самовдосконалюватися і бажання створити щось корисне і красиве своїми руками.